Обробляємо виноград після цвітіння. Особливо зараз, коли вже виноград перецвів. І от ось в такому стані, в стані гороху, як бачите, от на прикладі цієї гронки видно, на ній з'явився такий білий нальот. Ця хвороба називається оїдіум. Зазвичай вона найстрашніша на винограднику. Вона вражає грони таким нальотом. Цей нальот з'являється на лозі і потім на листі також. Такий білий пушок зверху покриває повністю лист. Якщо листочок потім потерти, і на запах воно буде відчуватись як запах сирої риби. Оце і є оїдіум. Якщо запустити, то виноград у вас не дозріє, він повністю захворіє, ягоди потріскаються і погниють. І урожаю ви не побачите. Щоб цього не було, мені вже багато років підряд допомагає ось такий препарат, як Топаз. І, як на мене, це в принципі найголовніший препарат на винограднику. В мене більша упаковка, але його дуже легко знайти. І він продається по 3 грами, такі пакетики. Ну і підробляють його ніби не часто, тобто можна купляти. Тобто знайдіть, обробіть, і такої хвороби у вас не буде. Далі, що ще? Ну, звісно, на заміну, але це вже для більш професіональних людей є от такий препарат, як Фалькон. Він ще навіть більш сильний, але в нього і більший строк очікування. Тобто від оїдіуму обов'язково обробіть. Далі, нас обов'язково, оскільки зараз вже 15 липня, обов'язково десь під кінець липня, коли буде тримати стійка жарка погода, у нас з'явиться інша хвороба, яка називається мілдью. У мене, на жаль, немає на чому показати, але це на листочку з'являються такі зверху жовті плямки. А коли ми його перевернемо, вони такі білі, ці білі плями, такий білий пух. Він в основному вражає верхівки винограду, оскільки там наймолодші листочки. Але потім розвивається по всьому винограднику, і виноград погано потім визріває, і погані результати будуть на наступний рік, тобто обов'язково потрібно бороти також. Для цього я багато років, як починав, використовував всім відомий препарат Ridomil Gold. Його береться, якщо вже після цвітіння і дозволяє строк очікування, а це мінімум 30 днів пишуть, але краще 40 днів хоча б виноград не вживати після обробки. То потрібно обробити такою дозою десь 50 грам рекомендують на відро води. Топазу потрібно давати 6 мл.
Є замінники, це я можу показати, кому цікаво далі. От замість Ридоміла можна використовувати препарат Танос. У нього менший строк очікування, ну і менш сильний, але теж діє непогано. Коли вже у вас виноград от десь днів 10, недільки дві почне дозрівати, і ви бачите, у вас також прояви хвороби, то можете скористатися старим добрим препаратом Хорус. У мене от він розфасований, але тобто краще купляти розфасований в перевірених продавців, бо його дуже часто підробляють. І в цих пачечках дуже часто препарат, ви ним обробите, він діяти не буде. От зверніть увагу, воно такі довгенькі мікрогранули. То видно, що воно препарат якісний, він дуже гарно розводиться в воді. Чим добрий Хорус, він працює як і проти оїдіуму, так і проти мілдію, так і проти гнилей. І в нього короткий строк очікування. Тобто після 10 днів, в принципі, можна виноград вже споживати в їжу. Якщо ви вже більш професійний, ще є такий важливий препарат, який важливо мати в своєму хазяйстві, як свіч. Свічом зазвичай обробляють від гнилей, ну він для цього і призначений. Коли обробляють? Це або перед цвітінням, щоб добре, щоб не захворіли гронки винограду і щоб зав'язь не пообсипалась від цієї хвороби. Або вже от в стані, десь коли ягідки будуть отакі. Тобто грона буде отак вже зжиматися, замикатись собі. І в цей момент потрібно буде обробити. Чого так? Бо якщо пізніше ви будете обробляти, то препарат не попаде на цю грибну ножку. І цим препаратом потрібно проходитись саме головне по гронах. Ще, звісно, можна обробити від шкідників. Я особисто в себе не обробляю. Такий загальновідомий препарат Актара, це якщо для початківців, але теж дивіться на строк очікування. Він не є найкращий, професійні виноградарі знають, але для початківців його просто легше знайти. Ну так, маючи ці препарати, вчасно обробивши виноград, обов'язково врожай у вас буде. Пробуйте, обробляйте, не давайте, щоб ця хвороба прогресувала. І надійтесь на те, що <laughs> воно вас мине. Бо минути може, але це буває дуже рідко. Обробляйте і всім гарних урожаїв. Всім дякую.